Вдих, видих, уттанасана. Правою ногою зробіть крок назад. Вдих. Опустіть коліно на підлогу, а ліве стегно трошечки відведіть вбік. Побудьте тут вдих, видих. Можна поставити навіть на бік, якщо хочеться. Тоді ви відчуєте, що у вас в кульшовому тут більше якби розкривається, але там по відчуттям. Угу. Поставили назад стопу, піднімаємо коліно і робимо, собачка дивиться вниз. Видих. Постоїмо тут, потягнемося куприком догори. Спина рівна, пальці рук широко розкриті, середній палець дивиться вперед, лопатки відведені у напрямку таза. П'ятками тягнемось до підлоги, стегна завертаємо всередину, зверніть увагу на шию, шия рівна. Не дивимося вгору чи вперед, кудись стараємось вирівняти шию, підтягнувши підборіддя до яремної впадінки, у напрямку яремної впадіни. І зараз робимо коліно кістьове положення. На вдосі прогинаємось. Ой, що таке? Все добре? Хорошо. Видих, кругла спина. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Давайте ще кілька разів тут. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом собачка дивиться вниз. Ще раз вдих. А з видихом у нас чатуранга. Лягаємо, на вдосі робимо бхуджангасана. Вдих. І залиштесь тут. Напружте сідниці, плечі, лопатки відведіть вниз, притискайте лікті до тулуба, вдих, видих, вдих, видих, трошечки. Тут повідчувайте, п'яточками тягніться, лобкова кістка лежить на підлозі. Угу. Вдих. А з видохом опустилися вниз і штовхайте себе назад в баласана. Видих. І собачка дивиться вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих знов чатуранга. І звідси собачка дивиться вгору. Вдих, сіднички напружте. Видих. Собачка дивиться вниз. То вгору було, а це вниз. Угу. Тягнемось за куприком.
Згинаємо ноги в колінях, вдих. Легенько до рук підстрибуємо. Уттанасана. Паралельно підлоги спина, вдих. Уттанасана, видих. Ліва нога назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. І побудьте тут трошки. Угу. Хочете, поворушіться трошки, повідчувайте, як гарно розтягуються стегна. Нога має бути трохи далі вперед, щоб кут в коліні був дев'яносто градусів. Угу. Ну, або близько того. Угу. Можете тазом поворушити і відчути, як гарно у нас там все працює. Гаразд. Вдих. Піднімаємо коліно і з видохом собачка дивиться вниз. Вдих. Видих чатуранга. Лягайте на підлогу, бхуджангасана, вдих. Опускаємось вниз і з видохом штовхаємо себе назад в баласана. На вдосі собачка дивиться вниз. На видосі чатуранга. На вдосі собака вгору. На видосі вниз. Згинайте ноги в колінях, вдих. І до рук уттанасана. Вгору паралельно підлоги вдих. Уттанасана, видих. Права нога назад. <clears throat> Вдих. Угу. І зараз з видихом підходимо знову до, до лівої ноги. Угу. І ліва нога назад, вдих. Поклали коліно, розтягнулись. Угу. Одразу треба трошки далі. Да. І з видихом знову підійшли. Згинайте ноги в колінях, вдих. І легенько, недалеко. Оп, кішка. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Видих, собачка вниз. Тягніться вгору, вдих за куприком. На видосі робимо чатуранга. Лягаємо, робимо бхуджангасана. І з видихом опускаємося і штовхаємо себе назад. Баласана.
На вдосі собачка вниз. На видосі чатуранга. На вдосі собака вгору. Сідниці сильні. На видосі собачка вниз. Згинайте ноги в колінях, вдих. До рук підстрибуємо, уттанасана. Паралельно підлоги піднімаємось, спина рівна, вдих. Уттанасана, видих. Права нога назад, вдих. Розтягнулись, коліно вниз, вбік. Видих, уттанасана. Ліва нога назад. Вдих. Видих, уттанасана. Ноги в колінах згинаємо, вдих. Недалеко відстрибуємо. Коліно кістьове, видих. Вдих, прогнулись. Видих, скруглились. Вдих, прогнулись. Собака дивиться вниз, видих. Ще раз вдих. Видих, чатуранга. Бхуджангасана, вдих. І з видихом назад штовхнули себе, сіли в баласану. Собачка дивиться вниз, вдих. Чатуранга, видих. Вгору собачка дивиться, вдих. Вниз, видих. Ноги в колінях згинаємо, вдих. Легенько до рук. Уттанасана. Гаразд. Паралельно підлоги спина, вдих. Залиштесь тут, видих. Підзгинайте ноги в колінях. Виростайте вгору, вдих. Видих.